Дозвольте нагадати. Відео вже не було 2 тижні. Я навіть не знаю, як я так умудрився, тому ловіть гарячий кешбек. Будемо записувати відео. Нове, що поробиш. Ну, я тут трохи грав, але я там зробив. Я вже сам не пам'ятаю. То як я тільки закінчив предыдущее відео, то одразу щось таке зробив. Сам не пам'ятаю. А, точно, фонарі. А, я вроде електрику вставляв. А де мене цей електрик? Де воно? А, во воно. Ну, коротше, отак, от тут там електрика в мене. Я не пам'ятаю, чи я записував, що от тут. Я не знаю, я зараз, коротше, покажу фотки. Ось, видите? Ну і во. Я не знаю, що в мене там змінилося, може, ви щось там побачите. Напишіть в коментарях. Може, щось дійсно змінилося. Значить, що нам треба? Ну, давайте знімемо якийсь layout. Ой, чекайте. А, та, я це був знімав. Мене, во, видите? У мене навіть на картинці відео показує, що я це знімав. Що ми будемо займатися в цій серії? Не знаю. Що? Обновленько? Дощ! Дощ! Такого раніше не було. Дійсно. Е! Воно мені гримить, я боюсь. А може мене молния вдарити? Напевно, ні. О, я придумав. А давайте зробимо, коротше, базу якусь броніровану.
Двері закриваємо. Давай пропустимо одразу 12 годин. Далі. Все. А, хоча ні. Краще вот так вот одразу все. Ні. А чого немає ночі? Хочу ніч. Ладно, хай буде вот так вот. Опускайся на низ. Ну, зараз будемо ставити тут оборону. Ну, як тут. Земля це в дуже прикольному режимі. Давайте. О, оп. Надіюся, вам це відео сподобалось. Щоб вам дати більших сил до цього відео, я ще зробив подарунок наприкінці. І, до речі, знайдіть 5. У мене там є багато смайликів в відео, 5 смайликів, вони різні. Напишіть в коментарях, які вони були. Надіюся, вам сподобалось.